Друзі, привіт! Вас вітає компанія Green Way Auto. Сьогодні у нас на перегляді красивий сучасний автомобіль, практичний, надійний, економічний. І який поспорить з багатьма конкурентами і по багатьом параметрам буде на першому місці. Я зараз вам покажу, розкажу про цей автомобіль все, навіть більше. Зроблю навіть порівняння з деякими конкурентами. Пройдусь товщиноміром, покажу лакофарбове покриття технічно. Ну, багато чого розкажу про цей автомобіль цікавого. От. І також ви зрозумієте, чому на сьогоднішній день цей автомобільчик, цей Peugeot триста вісім, багатьма недооцінений на нашому ринку. Хоча машина, повірте, конкуренцію зможе виграти в багатьох. Отже, це Peugeot три тисячі вісім другого покоління, дві тисячі п'ятнадцятий рік, з двигуном один і шість дизель, я вважаю найкращим двигуном, таким малолітражним дизельним із європейської лінійки всіх автомобілів. Ну, моя суб'єктивна думка, але ж. Механіка, сто двадцять кінських сил, один із найпотужніших в цьому класі один і шість дизель. Blue H D I, ззаді парктроніки є. Темно-синього кольору цей автомобіль. Ну, якщо ви бачите і звертаєте увагу, то всі зазори ідеально рівні. Так, стараюсь показувати максимально близько цю машинку. На оригінальних дисках легкосплавних. Резина зимова сто дев'яносто п'ять шістдесят ар п'ять ар шістнадцять. Найрозповсюджений розмір. Ось так виглядає зовні цей Peugeot.
Все скло рідне, скрізь п'ятнадцять стоїть, крім лобового, лобове мінялось, ну в Європі це дуже часто відбувається, скло, не пройдеш техогляд, приходиться міняти. Леди, дуже хороше світло, дуже класне світло, скажу вам так. Ну, візуально, коли дивишся на цей автомобіль, то тут і немає ніяких нюансів, зовсім не бачиш. Так насправді і є. Є датчики світла, датчики дощу. Хороша комплектація, пізніше розкажу про неї. Тепер пройдусь товщиноміром, покажу лакофарбове покриття і трішки розкажу про цей кузов. І ви зрозумієте, що навіть по кузову вже є багато плюсів. І ця машинка, ця модель поспорить з любим конкурентом. Отже, капот алюмінієвий, крила передні алюмінієві. Тому а, ржавчини, рижиків, сколів, нічого такого не боїться, ну, ржавіть не буде. Зразу скажу, автомобіль не фарбований, весь у рідній фарбі. Тому і візуально видно по ньому так. двадцять дев'ять мікрон N, бачите, це не метал, алюміній. двадцять два, завжди тут менше б'ється, тому що алюміній. тридцять п'ять, двадцять сім, шістдесят три, сімдесят дев'ять, вісімдесят, шістдесят п'ять, шістдесят шість, шістдесят один, шістдесят. Ось дивіться, ще один плюс. Ось ця е, ляда і ця накладка, вона пластикова. Теж плюс, тут теж ніяких ржавчин, нічого не буде, не боїться нічого. Далі йдемо. Ось ця ляда, накладка, теж пластикова. Ляда ржавіть не буде. Ну скажіть мені, е, в якого автомобіля такого класу, конкурентів, е, такий кузов? Щоб ляда не, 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 не ржавіла, щоб капот алюмінієвий, крила алюмінієві. Така якість обробки кузова була, таке виконання.
п'ятдесят вісім, сімдесят три, сімдесят три, сімдесят п'ять, сто двадцять шість, сто двадцять чотири. Ну, алюмінієві крила, да? чотирнадцять, сімнадцять, двадцять п'ять, п'ятдесят дев'ять, шістдесят шість. Ось, друзі, автомобіль не фарбований. Тому для поціновувачів нефарбованих автомобілів це ваш варіант. Ну, звичайно, Д Т П теж не був. Йдемо далі. Розкажу по стану салона, технічно розкажу. А й тут є, повірте, що показати. Ну, по-перше, гляньте на дизайн інтер'єру цього салону. Він, звичайно, виглядає по-сучасному. Гляньте на цей руль, шкіряний мультируль, обрізаний такий знизу. Гляньте на ту мультимедіа, консоль. По-сучасному. Все сенсорне. Дуже подобається мені ця приборка. Класний дизайн. Ну, скажімо так, стильно, красиво, по-сучасному все зроблено. Показую стан салону. Хімчистку не робили, в такому оригінальному стані машина є. Все трішки грязне. Зараз погода, бачите, яка. Всі чотири склопідйомника, складування дзеркал, все працює. Ось ці накладки алюмінієві, теж оригінально. По-сучасному. Стан крісла водійського. Нічого не протерто, нічого не продавлено. Система старт-стоп є, можна відключати. Мультируль, тут управління магнітолою. Тут гучний зв'язок, Bluetooth, все є. Шестиступка.
Тут мінімум всяких кнопок, все на рулі можна управляти. А тут все сенсорне. Є навігація. Ось так управляти кліматом. Можна авто і так. Ну, все по-сучасному. Сучасна мультимедіа. Ну, багато тут бортовий комп'ютер, все, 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 все по-сучасному. Настройки. Тут дуже цікаво. Телефонна книжка, все є. Ось приборка. сто сімдесят одна тисяча пробіг, оригінальний. Помилок ніяких нема. Показано, що включене світло. Не пристебнутий, на паркінгу, ручник. Тут в козирках по дві лампочки. Йдемо далі. Ну, звичайно, ю ес бі, АУКС, це все є. Показує, що двері відкриті. Так все виключається. Поки що все виключаю, ми ще будемо дивитись двигун, щоб було зрозуміло, наскільки рівно і тихо працює ця машинка. Багажник. Практичний величезний багажник. В своєму класі він, ну, не найменший точно. Двойний пол тут є. Запаска, весь комплект все є. Стан пластик, резинки. Йдемо далі. Це теж тут трішки грязно. Ось стан салону. Я думаю, навіть на відео видно, що дуже, дуже хороша жива машинка. Класні, дуже удобні крісла, такі ковшики. Так, тепер подивимось технічно, розкажу.
Так, включаємо запалення. Без проблем заводиться. Ніяких чеків, нічого немає. Послухаємо двигун. Хвилинку, хвилинку, хвилинку. Так. Ось наш двигун. один і шість дизельний двигун. Найрозповсюджений двигун. Він ставився на Volvo, на всю лінійку Volvo, на Peugeot, на Citroën, на B M W, на Mazda. Тому я вважаю цей двигун заслужено найкращий. І найпотужніший в своєму класі. сто двадцять кінських сил і економний. Значить, траса три, змішаний цикл три і два, три і три літра. І по місту три з половиною — чотири літра, в залежності як їздить. Ну, зрозуміло, наклейки є, фари всі рідні. Тут нічого не милось, в пилі в робочому стані. Дивіться, ніякої шумоізоляції двигуна нема. Ось так зробили французи. Ну повірте, наскільки тихо працює цей двигун, що навіть ось цього достатньо. Це Євро шість двигун. Якщо порівнювати з тими ж вагами, тут відкриваєш і щуп, і горловину, таке летить звідти, димить, летить, пихтить. Хоча ти кажуть, що так в нормі, так должно бути, ну в цих двигунів такого немає. По динаміці, по роботі двигуна мені цей двигун один і шість більше до вподоби. Тому я скажу, що це ще один плюс цієї машинки. Ну і по вихлопу. Нічого не димить, не парує. Так, йдемо далі. Ще дещо розкажу про цю машину. Мені дуже подобається, як вона рулиться. От Peugeot, ніби, ну що тут такого? Peugeot триста вісім, ну рулиться дуже класно. Не хуже Гольфа, Астри, Мігана і так далі. Мені більше подобається тут шумоізоляція, але найбільше всього мені подобається ходовка. Наскільки м'яка, комфортна машина. Ну, От мені це дуже подобається, цієї машинки. Тому це ще один плюс. Ну і ціна, друзі. Мабуть, найкраща, найконкурентніша ціна саме в Peugeot триста вісім. В порівнянні з Астрою, Меганом, Гольфом, Октавією. Ну, такого класу автомобілів. Тому, друзі, рекомендую цей автомобіль вам, хто шукає практичний, економічний, дешевий в обслуговуванні, надійний і з хорошими дуже характеристиками автомобіль, то це ваш варіант. Запрошую вас на тест-драйв, на перегляд. Автомобіль знаходиться в Києві на кільцевій дорозі, на, на, в нашому автосалоні під відкритим небом. У нас працює програма лізинг-кредит. Також ми цей автомобіль вже зареєстрували, поставили на номера українські, тому мінімум часу, мінімум затрати коштів на переоформлення у МРЕО цієї машинки. На цьому закінчую перегляд. Peugeot три тисячі вісім, Blue H D I один і шість дизель, п'ятнадцятий рік. Приїжджайте, дивіться, тестуйте. Дуже-дуже хороший автомобіль. Вам сподобається. Ви тільки сядете, заведете, проїдете, відчуєте, яка ця машинка в ходу, як вона рулиться і як їде. І ви будете приємно здивовані. А ще більше будете приємно здивовані економією палива. На цьому все, друзі. До зустрічі!